Прекрасний день, аби на той світ відправити як можна більше клятих дебілів, що припхалися на нашу землю з війною. А нам з вами поговорити про оту штуку. То є у нас Musstang M T двісті п'ятдесят R. Отака о цяцька двадцять п'ятого року. Новесенький, чистесенький, гарнесенький, ще навіть он клійоночки не поздирали. Але вже є про що поговорити. Так що, якщо вам цікаво, то як завжди підписуємося на той каналчик, ставимо вподобайку. Звісно, гарнесенько донатимо на З С У. Ну і традиційно, харе трендіти, пора робити. Musstang M T двісті п'ятдесят R. Ну то, що то не двісті п'ятдесят, то вже, я думаю, не треба розказувати. І, в принципі, от ко, дивлячись із е, висновку того, що власник каже на рахунок по пробігу, зараз заодно вам приборочку покажу. Отако вона включається. Задовбала всіх. Анімація йде, засікали десять секунд, треба дочекатися, би та вся штука заграла. На камері все мигає, тому не буду вам цей, але пробігу в нього аж сімдесят кілометрів від нового. Ну, такі ручки, в принципі, тут помигати можна, поворотнички. Е, о, тут, бачите, зроблено по-людськи. Не треба лізти під мотоцикл, як на ендуріках деяких, аби підсосик включити. Тут, бачите, все зробили. Зарядочка отака є. Отакий о модний бачок прозорий для рідини тормозної. Все, блок мотора. Коротше, все як завжди, нічого нового. Спереді дискові тормоза, ззаді барабани. Отакий во прекрасний в нього вигляд, така во фара, навіть ледовська, і підсвіточка ледовська, і все тако гарно. Бачите, що навіть наклеєчку власник не зняв, що все тако прекрасно. Такий во карбон, всі діла, вихлопна отака во на дві труби. Все як має бути. От такі о поворотнички кислотні модні. Зараз включимо, подивимося, що вони як показують, ті поворотнички. А ну, звичайний поворотничок, вроді ледовський, такого фара. Все, типа, модно. Багажничок такий. Але трохи він такий, так якби не звідси. Але нічого.
От, спереді, спереді теж звичайний, не бігаючий. Отака о підсвіточка. Зараз попробую вам. Ого, а ще навіть такий во дубляж є збоку бігаючий. Прикольно, оце прям гарно. Що гарно, то гарно. В принципі, мотоцикл виглядає непогано. Ну, виглядає непогано, скажімо так. Тут ще прикольно, коли ти його от виключаєш, я замітив, коли приїхав власник, коли запускаєш, він зразу... А ні, чекайте, треба поворот. Погасили поворот, от його світиться, ти такий їдеш, як тут з фільму «Трон». Бачите, все майбутнє приходить сучасне. Коли запалюєш його, от такий ще бігунець пробігає, показує, що він е, запустився. Така теж анімація йде світова. Отакі во. В принципі, все, отака сідушечка. Коли заходиш в магазин, китайці, як завжди, то есть дивишся, ну вроді, ну все. Все супер, все гарно, все є. Підножка центральна, підножка бокова. Ну от, ну виглядає, ну супер. Ну не знаю, пишіть свої коментарі, що думаєте. Але такого обійтися, два амортизатора з понтом газомасляні. Хто виробник? Сунь хер в чай. От, але от такі во, короче, ну, ну, візуально, ну, прекрасно. Просто от гарно, що, що скажеш, нічого не скажеш. Але все, як то кажуть, пізнається в порівнянні. І саме зараз ми про то поговоримо. Питання перше. То скорше до наших славнозвісних пацанів, які збирають ту тему. Але сімдесят кілометрів відпав супорт на ходу. Відкрутилися болтики, один загубився, другий знайшли. На ходу передній супорт, тормоз, нагадую, відпав. Амортизатори. То саме, розкручені, не прикручені. Я розумію, що є послуга обтяжки мотора, мотоцикла, точніше, після покупки. Ну, але бляха, ну тормоза, ну та пацани, ну то ви вже взагалі знущаєтесь, та людина купила, поїхала кататися та й розложилася. Ну то як то таке може бути? То думайте трохи головою. Ланц. Ланц натягнутий просто нема куди. То есть, і що саме страшне, колесо повністю в базі. То есть ти його зараз не підтягнеш. То есть ланц під заміну, бо ну, він просто під заміну, бо ти з ним нічого не зробиш. Тут нема місця, куди його е, попустити. Він на останній цій, а натягнутий як. Навіть отут ця наклеєчка є написано, який має бути хід, а пацанам пофіг, вони зібрали тупо намертво.
Ну, за якість тих амортизаторів, ну, ви прекрасно розумієте, що, дивлячись на то все, розумієш, що то мотоцикл із розряду фейк. Карбон. Ну, який то карбон? То просто намальоване на пластмасі. Ніякого карбона там нема. Сідушка зроблена, я не знаю, камера передає, не передає, під алькантару. Що просто резина, але типа під алькантару, опять-таки, фейк. Вихлопна. Ну які дві? Ну куди дві, якщо один циліндр? Ну, ви поняли вже про що, до чого я веду. Е, геніальне інженерне рішення, але то, до речі, не в нього одного, будемо чесні. Хоп, і вперлося в лапку. Для того, аби копнути, маєш хер знає як раком боком того завернути, воно тут ще хоч тримається, тобто ти можеш то завернути, воно стає, і ти тоді вже можеш спокійно копнути, якщо тобі треба, є така необхідність. Взагалі він на стартері, але тобто така е, проблема є. А в ендуріках так взагалі ще й треба тримати то руками. Я не, ну, коротше, просто труба. То з того, але саме веселе, саме веселе це ота штука. Що ви думаєте? Вона, бляха, пластмасова, то кусок пластмаси, то не труба, то не несуча частина, то, ну. О. Фейк. Знов таки. І з того всього ми робимо висновок. А що то за така постанова? Тут є прям як е, сучасні світові політики. Говорять одно, а на ділі роблять зовсім друге. Виглядає все наче прекрасно. Знов таки питання до зборки. Як прикручено? О, отако рівно, а бак іде отако. Новий мотоцикл, ну, з салона привезли, все. Просто труба. І що? А як то ремонтувати в результаті, то взагалі одному Аллаху ізвісно. Мотор у нас сто шістдесят п'ять F M M, карбюратор no name, не ясно, я так і не знайшов, що то за виробник. Мотор, скоріше всього, Зоншенг. От, верхній вал в ньому йде. І балансір вал в ньому теж є, що допомагає тій штуці хоча б працювати менш-більш тихесенько. Так, ну що, зараз попробуємо запустити ту штуку, послухаємо, як вона звучить. І вже будемо вердикт тому чудо-мотоциклу виставляти, як то кажуть. Отако. Значить, ти весь модний, підходиш, запускаєш. Знову чекаєш десять секунд, поки того все собі пограє, поприкалується.
Нейтральну передачу ви бачите. От в мене проблеми з зором. Я її поки знайшов. Ну як? Ну, ну то вон, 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 того, того, того відміточка. От зараз сонце світить, то просто не, ну як, як таке може бути? Ну, ну, ну вон вона, де, де? Ну, я от ко світло від це я через камеру, я навіть не бачу, де вам показати. Нейтрально, отут во. То просто, ну, то просто труба. Як то так е, можна було робити? Ладно, менше з тим, пробуємо запускати ту штуку. Завівся він, враховуючи те, що він гарячий, м'яко кажучи, гавняно, якщо чесно. Такова в нього робота. Отако труситься болотник. В принципі, по клапанам питань поки нема. Але якийсь такий дивний гул, я зараз не знаю, попробую потім навіть виключити, бо ви жалієтеся, що мікрофон глушить. Я попробую включити просто на мікрофон на камері і показати вам той звук, може ви почуєте, але він явно якийсь, та якби не звідси, не знаю, що то там таке вже шумить. Резиночки ті во зафіксовані, Бог зна як. Ну, коротше кажу, отак от дивишся і тупо єдине, що в мене находить е, сказати про той мотоцикл, що то тупо якийсь фейк. Ото мотоцикл фейк. Я не знаю, як то ще, ще назвати. Пишіть свої думки в коментарях, що ви думаєте на той рахунок. А ну, ще прикол. Зараз попробуємо запустити, чи йде, чи заводиться він до кінця анімація. Ну, включили. Ага. Ну, можна анімацію не чекати, але о, я вже завівся, я вже їду, а ще анімація йде. Коротше, такий прикол. Гаряче заведено, ще раз заводимо. Ну, з третього разу. То есть, е, що говорить нам про явну е, або неналаштованість, або супер якість е, карбюратора. Бо карбюратор реально у нас заводиться з третього разу. Зараз попробуємо так. То у нас по моделі йде P Z тридцять. Виробник К К Ф. Ну от, знову фейк. Made in Japan. Написано, я не знаю, вам там видно чи ні, але мало би бути видно. Made in Japan. Який в сраку Japan? Дай Бог китайський підвал.
Ну, коротше, не знаю. Не знаю. Я отако подивившися про цей, чи рекомендував би до покупки? Навряд чи. Я думаю, що можна було би пошукати більш е, прекрасний, особливо за ціною п'ятдесят п'ять тисяч гривень. А що ви думаєте на той рахунок, то пишіть свої коментарі. От такий у нас вийшов обзорчик двадцять п'ятого року Musstang M T двісті п'ятдесят R. Купувати чи ні, висновок робіть самі. І якщо купувати, то вести на обтяжку сто процентів. А зараз ще раз хочу показати вам той звучок. Але перед тим вже будемо закруглятися. Підписочка з вас, вподобаєчка, гарнесенький донатик на З С У. Ну і до зустрічі в наступній серії. Всім па-па. Так, трохи вітряно, не знаю, буде вам чути чи ні, але я покажу. Так, ще от е, не показав ключик отакий во. Де там щось видно? High New, не знаю, чи він, ну він без датчика, мені здається. Хоча, може, може іде іммобілайзер, але то вряд чи, так як то фейковий мотоцикл, то я не думаю, що... Або якщо там і є, то якась імітація того іммобілайзера, який обходиться на дві секунди. Так, е, про мотор. Коробка п'ятиступка ще, якщо не сказав. Ну, але то, в принципі, стандарт. Заводимо ще раз, третій раз на загріту. А ну, раз, два. Ну, на цей раз на два. Забираю свої слова назад, але то нагріта. Слухаємо. От якийсь такий от звук мотора, не знаю, пишіть свої коментарі, що ви думаєте на той рахунок. Нажми на тормоз. Його тупо не видно, поняв? Така велика фара, а коли тормозиш, то... <laughs>